Людська пам'ять є дуже складний процес, що протікає в головному мозку. Суть в тому, що мозок сприймає і зберігає певну інформацію, в необхідний момент витягує її на поверхню свідомості. Розвиток пам'яті – одна з найпершочергових задач батьків. Часто батьки скаржаться, що дитина погано вчиться в школі, тому що у нього погана пам'ять. Проте в жодної здорової дитини, яка не страждає неврологічними та психологічними розладами, не буває поганої пам'яті. Просто найчастіше пам'ять елементарно не розвинена. В результаті дитина не вміє концентрувати увагу, обробляти і систематизувати інформацію. Пам'ять буває зорова, слухова, рухова. Який саме тип пам'яті у малюка можна встановити приблизно в 5-6 років і пізніше. А до цього батьки повинні розвивати всі види пам'яті. Розвинути фотографічну пам'ять допоможуть спостереження. Запам'ятовуйте незначні деталі по дорозі: скільки поверхів, скільки поряд дерев, скільки драбинок при вході в під'їзд. Дитині показують картинку, потім забирають, просять описати, що було зображено. До нас прийшли собачка, ведмедик, качка. Вони хочуть пограти в хованки. Хто сховався тут? Хто сховався тут?
Собачка.
Молодець! Ти отримуєш собачку. Хто тут сховався?
Медведик.
Ведмедик. О, Міша отримує ведмедика. А Саша вірно сказав. Хто тут сховався?
Качка.
То добре, качка тут сховалася. Сподобалась гра?
Да.
Поплескайте мені в долоні і собі. Які ви молодці! 10 відмінностей розвивають увагу, зорову пам'ять. Ще цікава гра «Пригости тваринку».
Курочка.
Курочка любит?
Курочка полюбляє зернятка.
О, готово.
Добре, молодець. Ще. А хто полюбляє сир?
Мышка у меня.
Добре.
Угощаем их, да?
Так, пригощаємо їх. Поєднуй дві карточки.
Морковку любит зайчик.
Молодець. А мавпа?
О, банан.
Добре. Молодці. Після прогулянки згадайте цікавий об'єкт або незвичайну людину. Називайте, що запам'ятали, по черзі. Дорослий показує рухи, дитина повторює дії. Це розвиває рухову пам'ять. Інформація, зачитана, сприймається набагато легше, розвивається слухова пам'ять. Перше і головне правило: щоб розвинути пам'ять, її потрібно розвивати. Пам'ять дитини короткочасна, мимовільна. Дитина зберігає інформацію менший період. У пам'яті залишаються лише деякі емоційні моменти. Дитині цікаво, щоб це було у грі. Більше вивчайте на пам'ять. Використовуйте мнемотехніки. Це ланцюжок низки слів. Уявити кожне слово у вигляді образу. Гра «Знайди відмінності». Якщо дитині складно, допомагайте. В результаті малюк обов'язково навчиться. Покладіть у чарівний мішечок приємні дрібнички, які здатні порадувати дитину. Спробуй повтори. Дорослий викладає певну композицію, дитина запам'ятовує, потім повторює. Після виконання поміняйтеся ролями. Збери квадрат. Зібрати ціле із частинок. З часом ускладнюйте завдання. Шахи, шашки давно визнані кращими тренажерами абстрактного мислення, логіки, математичних і прогностичних здібностей. Діти вчаться аналізувати дії суперника. В завданнях з паличками або сірниками переважає наочно-образне мислення. Скопіюй фігури. Це завдання допоможе розвинути зорово-моторну координацію, просторове мислення та дрібну моторику.
Гра «Житла тварин» для діточок, які вчаться міркувати, робити перші обґрунтовані висновки, дозволить покращити навички мовлення. Який малюнок наступний? Розвиває логічне мислення, дитина використовує аналіз, синтез, порівняння. Крім постійних тренувань пам'яті, необхідна комплексна робота, повноцінне харчування, вітаміни групи В, жирні омега-кислоти, магній, правильний режим дня. Сон відволікає і знімає нервову напругу, яка може викликати труднощі в запам'ятовуванні. Спортивні навантаження допомагають роботі мозку. Більше гуляйте. Це забезпечить отримання достатньої кількості кисню. Гра повинна приносити радість і ніякого примусу з боку дорослого. Експериментуйте, створюйте ігри самостійно, вибудовуйте зв'язки подій, малюючи карту. Не бійтеся проявляти креативність. У грі діти пізнають світ, набувають навиків і підтверджують свою спроможність. Дякую за увагу!